Якщо у тебе ставлення, що все, весь світ для тебе, а не проти тебе, то ти розумієш, що ця негативна ситуація насправді тобі дана для того, щоб щось усвідомити, зрозуміти, зробити висновок, робити, можливо, інакше наступний раз. І виходить, вона допомогла твоїй загальній еволюції. І таким чином, коли ми негативне вже перестаємо бачити як негативне, то загалом негатив пропадає, <laughs> правильно?
Так.
І так само з цвяхами садху потрібно пере... Суть в тому, що ти якби перепрошиваєш мозок, щоб не уникати неприємних відчуттів, а розуміти, що це, ну, наприклад, цвяхи, вони теж не проб'ють шкіру, там не буде крові, ну, це зроблено як духовна практика, а не для того, щоб людині нашкодити, правильно? Але е, коли ти стаєш, то відчувається оцей біль, від якого мозок звик тікати, як і з болем моральним, правильно? І, і коли ти не тікаєш, а навпаки, якби там дихаєш і розумієш, що біль – це окей, він тобі не нашкодить, просто потрібно перечекати, і якби він і проходить через декілька хвилин. Да? І так само, ну, з відчуттям голоду і усім, чого мозок намагається уникати.